Як громадянину убезпечити своє конституційне право голосу на виборах? На це запитання відповів виконувач обов'язків голови Бориспільського міжрайонного суду Євгеній Борець. За його словами, більшість проблем виникає через те, що громадянин вчасно не перевірив свою наявність у списках виборців.
Ситуація полягає, складнощі, я перепрошую, полягають у тому, що більшість громадян дізнаються про вказану обставину тільки в день виборів. Дільничі комісії, замість того, щоб роз'яснити і посприяти, відповідно, реалізацію виборчих прав громадян, вони просто надсилають громадян до суду. Натомість, відповідно, суди позбавлені можливості розглядати вказані адміністративні справи і вимушені пояснювати вказані обставини і вказані правила громадянам. Тобто, хотілося б, щоб мешканці Борисполя і Бориспільського району вже починаючи з 19 жовтня 2015 року звернулись на свої виборчі дільниці і перевірили наявність їх прізвища, ім'я по батькові в списках виборців.
Відповідно до чинного законодавства є часові обмеження подачі виборцями позовів до суду. Це стосується переважно відсутніх чи невірних даних громадянина у списках виборців.
Ця категорія справ, адміністративних справ з адміністративним позовом щодо уточнення списку виборців, вона є найбільш чисельнішою. Однак тут є певні ускладнення. Власне, чинним законодавством обмежені строки пред'явлення адміністративних позовів до суду. Власне, пред'явити адміністративний позов до суду можна за 2 дні до голосування, тобто, відповідно, до 24 години 00 хвилин четверга. Ми працювати будемо до 24 години 00 хвилин, тобто до останньої хвилини для того, щоб максимальна кількість громадян мала можливість пред'явити позови. На жаль, відповідно, в подальшому подібні позови повинні бути залишатись без розгляду.
Зважаючи на значну кількість етапів судового процесу, які обумовлені законом України, якщо громадянин звернеться до суду у передбачені строки, його права будуть захищені.
Строки розгляду подібних справ, вони є скороченими. Це пов'язано із швидкоплинністю виборчої кампанії. Тому, відповідно, і ці стадії суд намагається виконати всі ці вимоги якомога швидше, щоб надати можливість, відповідно, якомога швидше відновити порушене право громадянина. В минулу виборчу кампанію не винятком було, коли, відповідно, Особисто мій помічник Роман Васильович Сацик одночасно після того, як ми ухвалили судове рішення, одразу відповідно паралельно до центру виборців доставляв копії судового рішення належним чином, для того, щоб відповідно вказана особа була більш оперативно внесена в список виборців. Тоді як сам виборець йшов ще одразу на виборчу дільницю.
Якщо ви свідомий громадянин своєї держави та міста і маєте намір віддати голос на місцевих виборах 25 жовтня, завчасно перевірте точність своїх даних у відділенні ведення Державного реєстру виборців за адресою вулиця Шевченка, 4. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.